Четвер, 11 липня, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. У цьому випуску мова піде про таке. Ворог продовжує атакувати область шахедами і артилерією. У Дніпрі затоплює вулицю Петра Калнишевського. Незабаром у Франції стартують Олімпійські ігри. Про це та інше далі у випуску, тож ми починаємо, не перемикайтесь. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Нікопольщина зазнала ворожих ударів ввечері і знову із самого ранку. Агресор застосував дрони камікадзе і артилерію. Поцілив по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкоджений приватний будинок. Люди не постраждали. Вночі в області працювала протиповітряна оборона. Підрозділ повітряного командування «Схід» збив БПЛА, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на 11 липня 2024 року противник ударив по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області, а також атакував шістьма ударними БПЛА типу «Шахед» із Приморсько-Ахтарська РФ. Ворожі ударні БПЛА були збиті у Миколаївській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. До бойової роботи залучались винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, розрахунки мобільних вогневих груп Сил оборони України. Президент України Володимир Зеленський перебуває з візитом на саміті країн НАТО у Вашингтоні. Сьогодні продовжуємо роботу у Вашингтоні. Буде, зокрема, вже дуже скоро рішення по F-16. Збільшуємо кількість літаків, доступних Україні.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні продовжуємо роботу в Вашингтоні. Буде, зокрема, вже дуже скоро рішення по F-16. Збільшуємо кількість літаків, доступних Україні. Вчора для України ми отримали рішення про ще 5 «Петріотів», десятки інших систем ППО. Сьогодні рішення по літаках. Будуть зараз і дві нові безпекові угоди та в угодах підтримка санкцій проти Росії, підтримка нашого вступу в ЄС і НАТО, підтримка нашого захисту, наших воїнів, всіх наших людей, відбудови. Все це ми враховуємо в безпекових угодах саме так, як потрібно.
І наші зустрічі буде щонайменше 10 перемовин з лідерами країн. Вдячний всій нашій команді за активність. Сьогодні будуть зустрічі в Конгресі США, обидві партії, обидві палати. Ми цінуємо американську підтримку і будемо сьогодні говорити про те, як додати нашій взаємодії з Америкою ще більше хороших результатів. Бажано далекобійних і далекосяжних. Дякую всім, хто допомагає кожен день більше сили і ближче до справедливого миру. Слава Україні!
В ході проведення саміту НАТО президент України Володимир Зеленський провів ряд зустрічей з очільниками країн та підписав іще одну безпекову угоду. У Вашингтоні разом із прем'єр-міністром Люксембургу Люком Фріденом підписали безпекову угоду між нашими державами. Люксембург продовжуватиме надавати військову допомогу Україні і буде надалі підтримувати захист життя наших людей. Угода зосереджена на політичній та ціннісній взаємодії між нашими країнами. Люксембург підтримує санкції проти Росії, наше подальше зміцнення на європейському та євроатлантичному напрямках, вступ України в ЄС і НАТО, а також допомагатиме захисту та відновленню нашої культурної спадщини. Крім того, президент України провів ряд зустрічей з очільниками та прем'єр-міністрами країн, зокрема з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схофом, канцлером Німеччини Олафом Шольцом, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, з президентом Словаччини Петером Пелегрін, прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо та президентом Чехії Петром Павелом. На Дніпропетровщині народилася перша в цьому році трійня. 30-річна Валерія дала життя одразу двом дівчатам та хлопчику. Професійно спрацювали акушери, анестезіологи, неонатологи та реабілітологи. Сестрички та братик не важили й 2 кілограмів кожен. Втім, зараз мають гарний апетит і добре розвиваються. Тепер їхня родина багатодітна. Окрім новонароджених, у сім'ї є ще троє дітей. Породілля зізнається, досі не віриться, тепер вона мама шістьох. Проте її чоловік Максим впевнений, впораються. Чимало труднощів родина здолала разом. Чоловік був змушений поїхати з рідного Маріуполя через війну. Будинок жінки у Марганці побили росіяни, а зустрілася пара у Нікополі. Там, попри обстріли, створили сімейний затишок. Цього року у нашій області на світ з'явилися більше 7 тисяч хлопчиків та дівчаток, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Кримінальна хроніка далі у випуску. 33-річний мешканець Дніпропетровської області за 17 тисяч доларів сприяв військовозобов'язаним чоловікам у проходженні військово-лікарської комісії з медичним висновком про непридатність до служби в Збройних силах України. Надалі з такою довідкою він гарантував ухилянтам легальний виїзд за кордон. Поліцейські провели санкціоновані обшуки за місцем мешкання та в автомобілі фігуранта, в ході яких були вилучені грошові кошти та його автомобіль Audi A6. Чоловіка затримано та вручено повідомлення про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Поліцейські Кам'янського району вилучили із незаконного обігу підакцизних товарів на суму понад 220 тисяч гривень. Правоохоронці задокументували 26 порушень торгівлі алкогольними та тютюновими виробами. На правопорушників складено адміністративні протоколи. Також ювенальні поліцейські виявили 4 факти продажу алкоголю та тютюну неповнолітнім. Перевірки торговельних закладів, розташованих на території Кам'янського району, правоохоронці проводили у період з 19 червня по 9 липня. Загалом із незаконного обігу поліцейські вилучили понад 3 тисячі тютюнових виробів та електронних пристроїв для куріння, рідини для електронних сигарет та понад 40 літрів алкоголю, які реалізовувалися без дозвільних документів на торгівлю і марок акцизного податку. У Дніпрі затоплює вулицю Петра Калнишевського, колишня Косіора. У дворі багатоповерхівки утворився басейн нечистот. Вода застоюється та під час спеки розноситься сморід. Виникає небезпека для пересування перехожих та проїзду транспорту. Місцеві мешканці сподіваються на вирішення проблеми. Якщо ви стали свідком подібної ситуації та хочете привернути увагу міської влади на комунальні проблеми, надсилайте свої світлини та відео у соцмережі телеканалу D1. А більше подібних новин та звернень дивіться у проєкті «Народний репортер» у понеділок, 15 липня о 15:30 і о 19:15. Про спорт далі у випуску. Вчора в рамках півфіналу чемпіонату Європи 2024 грали команди Англії та Нідерландів. Матч завершився перемогою команди Герета Саутгейта з рахунком 2-1. Голи на рахунку у Гаррі Кейна та Олі Воткінса. За збірну Нідерландів відзначився Хаві Сімонс. Таким чином, ми знаємо пару фіналістів, які 14 липня розіграють між собою трофей Іспанія-Англія. Матч пройде у Берліні на Олімпіаштадіон. Початок гри о 22:00.
У Німеччині відбулись змагання з кікбоксингу К1 та тайського боксу. Збірна України здобула чималу кількість медалей з цих дисциплін. Окремо варто відзначити, що збірна нашої держави представлена виключно спортсменами з Дніпропетровщини. Це вихованці спортивного клубу «Тайгер». Серед них представники Верхньодніпровська, Кривого Рога, Дніпра. Ми запросили вихованців та тренерів цього клубу до студії нашого телеканалу, познайомили їх із телевізійним процесом. А мій колега, журналіст Ян Андрусенко, поспілкувався з тренерами чемпіонів.
Перше, що хочу розпочати, це, напевне, з якихось загальних питань, тому що я там глядачів вже трошечки заплутав, напевне, з цим кікбоксингом К1 і не тільки. І таке питання, що таке кікбоксинг К1, які є його підвиди і чим вони відрізняються між собою? Можливо, якісь загальні там нюанси.
Ну, начнем с того, К1, первый раздел, включает в себя работу рук, работу ног, коленей, прихват, допускается удар один коленом. Если брать раздел К1 лоу-кик, в принципе, все то же самое, только без удара коленом и без запрещенный есть удар бэкфист. Вот.
Що це за удар?
Это удар рукой, который бьется с раскрута.
Угу. А чи є, можливо, такі якісь теж підвиди у тайському боксі, якщо розмова йде про нього?
Так, в тайському боксі також є коліно, але в клінчі, клінч – це коли суперник клінчує за шию і пробиває декілька колін там, в тулуб або в голову, або у голову. Тобто в К1 можна лише один прихват, один удар. Також в тайському боксі можна бити бекфіст, це удар з розвороту рукою в голову та тулуб, а також можна бити ліктем в голову та тулуб.
16 участников с нашей области Днепропетровской мы забрали 17 поясов в категории К1 и тайский бокс.
17 поясів з 16 учасників. Мені здається, це більш ніж чудовий результат. І ви, як тренери, як можете оцінити виступи ваших спортсменів?
Ну, окремо про Федіра я скажу, що міг набагато краще. Набагато. Там є моменти, з якими ще прийдеться попрацювати, але все ж молодець, це його перший чемпіонат світу. Він показав себе добре. Не скажу, що круто, але добре.
Скажу лично от себя и за всех тренеров.
Тренеру всегда мало. Всегда. Даже если ученик выступил хорошо, тренер не вправе сказать, что он молодец, он может лучше. Поэтому,
Скажімо так, мотивація на майбутні турніри.
да.
Так?
Дякуємо нашим спортсменам. А більш детально про успіхи та досягнення збірної України, скандал навколо одного учасника збірної Німеччини та що потрібно для популяризації кікбоксинга і тайського боксу, дивіться у програмі «Діалог» наступної середи о 15:45. А вже зовсім скоро розпочнуться Олімпійські ігри в Парижі. Старт змагань 26 липня. Нашу країну представлять 140 спортсменів, 14 із них представники Дніпропетровщини. Зауважимо, що це буде найменше представництво в історії України на Олімпіаді. Попередній найгірший показник був у Токіо у 2021 році – 155 спортсменів. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби дніпряни та гості нашого міста поділилися своїми очікуваннями від майбутньої Олімпіади.
Та за всі, за наших. Недавно Ярослава Магучих встановила світовий рекорд. Бажаю, щоб вони взяли якомога більше срібних, бронзових і золотих медалей.
Будемо вболівати за наших українських спортсменів, будемо тримати кулачки за них. Ну, мені все подобається, мабуть, за всіма будемо слідкувати по можливості. Я вважаю, та ми будемо вболівати, що наша збірна виграє якусь медаль, займе якесь призове місце, звичайно. Бо в нас дуже гарні спортсмени, сильні школи, їх знають по всьому світу.
Підтримую нашу збірну, я в них вірю. Вони найкращі і впевнена в тому, що привезуть перемогу і про Україну будуть надалі говорити ще більше. Я сама родом з Миколаєва, по фехтуванню знаю Харлан, це номер один, вона сильна жінка, класна, крута і дійсно патріотка. Спортсменів та багато.
Побажайте нашій збірній щось виграти на Олімпійських іграх.
Як це щось? Ну, зайняти перше місце і всім дать жару.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 12 липня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 34 градусів. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується ясна погода без опадів. Температура повітря прогріється від 23 до 37 градусів вище нуля. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську очікується ясна погода протягом всього дня, без опадів. Повітря прогріється до плюс 35.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.